Чорне море, чорне море, гей, гей, плаче море, стогне море, гей, гей, ще ніколи Чорне море не лютіло так від горя, не топило так ворожі кораблі.
Ізмаїльська вокалістка Олеся Кічук випустила авторську пісню «Чорне море». Це вже третя творча робота дівчини. Раніше вона вже презентувала дві пісні «Ізмаїл» та «Крила». Текст до нової пісні «Чорне море» народився завдяки творчому тандему матері і доньки. Автором слів знову виступила ізмаїльська поетеса і за сумісництвом мама Олесі Кічук Тетяна Лесіна.
Сьогодні пісня – наша культурна зброя, влучне українське слово, рішуча мелодія. Це все допомагає сьогодні тримати українцям стрій, гідно і рішуче давати відсіч ворогові. І всі події, які відбуваються сьогодні на війні, вони нам болять. Ми вболіваємо за кожного солдата українського, вболіваємо за кожного українця.
Ворог дуже хоче, аби українці були у відчаї, відчували страх і біль, але цього ніколи не буде. Наші сміливі воїни йдуть у бій з усмішкою, з рішучістю, впевненістю, самовідданістю та з українською піснею. Тому ми вирішили зробити і свій внесок у цю боротьбу.
Пісня наскрізь просочена нотками патріотизму, присвячена мужньому українському народу, його захисникам, а також Чорному морю та природі, які сьогодні нещадні до ворога.
Згадайте, коли на Чорному морі через сильний вітер не зміг висадитися ворожий десант. Чорне море було з нами. Воно сьогодні лютує, воно сьогодні стогне і воно топить ворожі кораблі. Я дуже хотіла написати пісню, яка би вкотре ще раз показала, засвідчила, який в нас сильний, мужний, незламний народ. І щоб це була, знаєте, не пісня така, як «Плащ Ярославни», щоб це була пісня попри все, пісня «Сміх крізь сльози». Ось таким девізом, щоб це була пісня, яка б надихала, піднімала бойовий дух. Так народилися слова пісні «Чорне море».
Вперше Олеся заспівала пісню у символічне свято в День захисників і захисниць України під час концерту для військовослужбовців. А презентацію для всіх на своїй сторінці у Фейсбуці дівчина зробила тридцятого жовтня у День Чорного моря.
Пісня пролунала під час концерту для наших сміливих воїнів, для прикордонників у бомбосховищі. І я щаслива, що ця пісня дуже сподобалась нашим військовим. Це було видно на концерті. Я бачила посмішки на обличчях наших воїнів. Було видно, що пісня їх запалює. І для мене, як для виконавиці пісні, це головне.
Аранжування до пісні зроблено професійним музикантом, звукорежисером та продюсером Сергієм Дмитрієвим. Для створення козацького настрою окремо навіть записали звуки автентичних українських інструментів.
В цій пісні також прописані автентичні українські інструменти, Окремо наживо було записано трембіти, українські, західноукраїнські барабани, унікальні, оригінальні, автентичні сопілки, які створюють таку автентику, таку атмосферу дуже щиру, українську.
Більше всього дівчині подобаються слова останнього куплету. Ділиться вона з нашою знімальною групою. Саме там вона звертається до свого маленького братика Андрійка та висловлює головний мотив всієї пісні. Україна сильна, незламна і вона обов'язково переможе.
Знаєш, брате мій Андрію, я про мир в країні мрію, щоби більше не бомбили, щоби вистачило сили далі жити і радіти. Гей, я, гей, щоб у кожній у родині обняв міцно батько сина, переможе Україна. Є!
Послухати пісню «Чорне море» можна на ютуб-каналі виконавиці. Кліпу поки що немає, але обіцяли, що в майбутньому його обов'язково відзнімуть.
І ми сподіваємось, що наша пісня «Чорне море» також послужить справі, надихатиме українців на нашу скорішу перемогу. Слава Україні! Героям слава!
Наталя Гаврилова, Руслан Гуцало для програми новин.